Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає одужати, встати на ноги, почати рухатись, якщо є такі проблеми, якщо є перешкоди на дорогах, на здоров'я усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає бути здоровим, одужати. Угу. Все буде добре, це все пройде. Але у вас е, тут може програтися по-різному. Є, що роблять дійсно в прямій дії магію, е, льють воду, програми негативні, можуть на фото лити. Ну, от майстер вийшов в центрі розкладу. Це все погано. Що дійсно можуть і ноги дуже сильно крутити, боліти. Порушення. І другий момент – це як можуть дивитися люди, які поранення отримали, були агресивні дії, от саме може війська, військові дивитися і можуть бути поранені люди. То тут теж проблема така, що все зупинилося, як наче ви попали в якусь ловушку, що вас дуже довго лікують. І от один на один з цим питанням, що в підвішеному стані.
І проблема у фінансах. Може, ну, таке бути. Ну, все буде добре. Лікування дуже гарне буде. І ви е, зможете і поїхати на реабілітацію, на оці всі процедури пройти, що необхідні гроші, то тут навіть от вийшла карта, що є за кордоном місце, де лікують військових, стосовно військових. Ну і цю магію теж я заперечую, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Прошу вищі сили, допомоги. Зараз я гляну. Да. Все добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування, на одужання, на відновлення організму, всіх систем в тілі, рухового апарату відновлюються. Стають на ноги люди. Більше немає жодної перешкоди, щоб рухатись вперед. Відкриваю дороги на лікування, знімаю всі порчі, прокляття, негативні програми на здоров'я убираю. Анулірую повністю всі програми, які лилися із рідиною на фото під двері. Напаювали. Більше немає негативної програми. Анулірую, відкриваю шлях на здоров'я. Буде так. Більше тіло не болить. Убираю всі перешкоди, відновлюю, загою рани і травми. Повертаю до життя, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть, скажіть вищі сили, чи є ще хоч якісь перешкоди на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, от магія виходить. Угу. Хочуть вас зупинити. Заздрять вашій е, фізичному стану, красі, розуму. Хочуть ще поставити програму алкоголізму. Якщо дивляться от люди, дивіться, ваша депресія, ваші потяг от, до якоїсь вживання алкоголю, никотину, яких-то речовин, може ігроманія, може ще якісь їжа зайва, шкідлива. Це вам зробили навмисно, щоб вас одробити від вашого, від вашої місії, даже так. Може, ви виконуєте якусь задачу таку, вищі сили. Тут, тут може, навіть темні нападають, щоб вас виробити, щоб ви не змогли дарувати життя, радість, щастя. Ну, у вас така енергія дуже позитивна. От, заперечую весь негатив, убираю. Да, це можуть бути ще люди близькі роблять, давно роблять, родичі або якісь старі друзі, з якими ви зростали з дитинства. Знімаю повністю весь негатив. Заперечу повністю весь негатив, убираю, анулірую, більше не працює. Одвертаю ворогів на віки вічні, більше не можуть втручатись у ваше життя. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю на віки вічні, більше не працює, негативу немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Більше немає жодної залежності, прив'язки немає. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, повертаю тому, хто ставив, хто робив всі програми. Більше нема жодної причини для депресії, для депресивного стану. Повертаю радість життя, відновлюю жагу до життя. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись у життя, ставити негативні програми не зможе. Відновлюється організм до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Знімаю мороки, негативні програми, знімаю порчі, прокляття, вбираю, відкриваю шлях на щасливе життя, на здоров'я, без зайвих шкідливих звичок. Отсікаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, це будемо ще дивитися пізніше, повторювати.
Так, і питання від глядачів на загальний розгляд. Це може бути програтись того, хто питає, і всі, хто дивиться, також можуть вирішити це питання, якщо у вас є така проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, чому виникло заїкання у дівчинки вісім років? Яка істинна причина? Ну, якщо на загальний розгляд хлопчик, дівчинка, дитина заїкається, яка істинна причина? Що відбулося? Так, стоїть блок, дійсно. Дуже великі шанси позбутися заїкання ще до свадьби. Угу. Хто робив? Тут більше працювали, не знаю, мені вийшло, що з, щось робили із батьком, намагалися зробити, звабити, забрати. Може, забрали. Ну, тут більше напад на батька йшов. І лилися кладовиць, кладовища, от магію робили, мерця пришивали. Це я заперечую. На розлучення робили, хотіли забрати ресурс у батька. Верніше, у вашої сім'ї, що да, і закрили рух долі. Заперечую, весь негатив убираю. Тут стоїть ще дуже сильний переляк. Скажіть, вищі сили, що відбулося? Да, може бути, як відбулася якась зрада. Щось відчула дитина, що наче як її зрадили. Може, пішов батько, може, хтось пішов, помер із життя. Скажіть, вищі сили.
Магія, це треба почистити, чистити треба, знімати. Нападали на сім'ю, забирали батька. От щось створилося з цим батьком. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, повністю знімаю весь негатив, всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми. Убираю, відсікаю на віки вічні, одвертаю. Так, повертається негатив. Там, може, була проблема, в когось програється, хворів батько чи дідусь. Хворобу зроблено навмисно, це було замовлено. Така порча, програма така. Е, лили воду. От. Міг загинути, померти. Теж це могло стати шоком для дитини, стресом. Заперечую, весь негатив убираю. Чи лишили ще якісь перешкоди, що заважають дитині нормально вимовляти без заїкання слова, говорити? Закрита дорога, фінанси, необхідні фінанси, щоб вийти з цього стану. І агресія. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Можуть ставити розсорки в вашому домі. Скажіть вищі сили, що треба робити, щоб е, <clears throat> убрати заїкання у дитини? Так, по-перше, треба убрати повністю проблему осуду, що хтось в чомусь винний, чи сама дитина винна, чи м, звертати, акцентувати на цьому увагу. Це все треба забрати, тому що це дуже сильний біль. От. Оце все я заперечую, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, що робить, як допомога прийде?
Убрати повністю агресію, будь-яку взагалі. Немає ні жодного грубого слова, крику, яких-то виразів негативних, тільки любов, тільки позитив, налаштування на сама красива, сама краща в світі, кращої немає, жодного акцентування на тому, що тут якась проблема, ні. Розкрити треба, щоб атмосфера була привітна, розумієте? Бо там зажатість зняти, а треба, щоб була привітна атмосфера, от саме в любові зростати, повній, сумасшедший перебор должен йти оцієї любові. От. Сама красива на, на всьому всесвіті. Тоді розкриється. Добре. Що може допомогти ще? Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну да, тут треба серйозно, тут треба оточення змінювати, шукати гарні люди є, професіонали, які займаються цими питаннями. І перебирати, бо не всі. Розумієте, от тут треба постійно працювати в цьому напрямку. Лікувати, да. Тут є хто допоможе, хто ви... Не бійтеся, не бійтесь. Тут є жінка, вона вже така в віці, вона зможе відкрити, ви, вийти з цього заїкання. Є такі люди, професіонали, працюють постійно, кожен день. Тут все стосується роботи і фінанси. І ще момент, якщо ви перебуваєте під бойові дії, там, де йде оці обстріли, це може негативно впливати саме війна. От. Саме війна. Це треба забрати, щоб не було жодного стресу, розумієте?
І ще, якщо це ви відвідуєте школу, треба дуже серйозно подивитися, може перейти в інший клас, змінити, якщо людина, дитина перебуває в стресі в школі. Це теж негативно впливає. Заперечую, весь негатив убираю. І брати повністю весь, весь стрес і перебрати. Є фахівці, це люди, логопеди, травматологи, вони так як саме в важкій ситуації розбираються і відкриють, звільнять від заїкання. Да? І все вийде до свадьби, до дорослого життя, може через працю. Бо так, тут щоденна праця. Можна звільнитись від заїкання, все буде добре. Ну і треба мати ще повністю простір без стресу. Це дуже ніжна душа, дуже така тендітна. Треба відкрити шлях. Так що це не вирок, це можна вилікувати. Ну, це навіть не хвороба, це просто як травма пережита. І залишилась травма. Можна вивести з цього стану, правильно діяти, ніяких звинувачень ні в чому взагалі. Відкриваються всі шляхи і дороги на убрання заїкання. Більше заїкання немає в дитини. Відновлюю нервову систему, більше нема жодного страху. Перек... Заспокою, виймаю заїкання, всі блоки виймаю, знімаю, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть заїкання, більше немає жодного блоку, більше ніщо не заважає спокійно, гарно розмовляти без заїкання. Буде так і так буде, більше нема жодної причини для заїкання, виймаю всі стрес, травми, страх, убираю. Більше не заїкається дитина, буде так і так буде. Дороги відкриваю. Буде так. Так що це не на все життя. Кожен день праця над е, з, ну, з логопедами. Ну, є, треба просто перебрати. Ви зрозумієте, воно як то піде зразу. От. Є фахівці. Цим треба займатися.
Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу, за те, що ставите уподобайки, робите донати, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мою енергетику набагато краще. З вами налагоджується контакт, чистки і захисти працюють ефективніше. Ну, вони взагалі працюють навіть один вподобайка, це вже у вас контакт відбувся, і просто якщо у своєму кімнаті включається відео, теж працює ця енергетика, чиститься, навіть якщо без звуку, це теж буде працювати. Ще хочу нагадати, не забувайте про наших військових, будь ласка, робіть, допомагайте, робіть донати, навіть одна гривня, там це дуже допомагає зібрати гроші на дрони, автівки, на все, що треба для наших військових. Майте це на увазі. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, щоб у вас повністю відновився організм до ідеального стану здоров'я, щоб всі функції виконувались легко, у вас не було болю, ви були абсолютно здорові. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу, бажаю приємної кави і до зустрічі!